Привіт! Це відео для моїх улюблених шукачів зради, бо я вже прям в передчутті їх коментарів. Робота над цим каналом почалась задовго до повномасштабної війни, і перші 9 відео вже були відзняті та змонтовані російською мовою. Оскільки цей канал є моїм викликом самому собі і спробою не зійти з глузду у важкі часи, над ним працюємо тільки я і мій оператор в наш вільний час. Ми прийняли рішення прокачувати український YouTube та робити для тебе відео на українській мові, але переробляти просто тонну готової роботи в нас немає ні часу, ні бажання. Тож ти можеш ставитись до цього як завгодно, хочеш дивись перші відео, хочеш не дивись, справа твоя. Ось і все, що я хотів тобі сказати, тому слава Україні, побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.